Божевільна котятниця Crazy Cat Lady – ще один тупий стереотип, який ми з вами сьогодні обговоримо. Чому це образа жінок, які не перебувають у стосунках? Як це пов'язане із фемінізмом та подвійними стандартами? До чого тут супергерої, суфражистки та Аріана Гранде? І де купити іграшкову котятницю? Поговоримо у цьому відео. Чекаю від вас чарівного лайку, дзвіночка та підписки, якщо цікавить мій канал. Також, будь ласка, донатьте для фонду «Повернись живим». Всі посилання у описі відео. В реальності скаженою котятницею можуть називати реальну жінку, яка заводить дуже багато котів. Вона з ними не може впоратись, там панує антисанітарія, шум і взагалі бедлам. І вона ще й має якісь ознаки психічного захворювання. До речі, це взагалі не залежить від статі, якщо що. Але також Crazy Cat Lady – це є образою для жінок, які не перебувають в стосунках, а точніше, як то кажуть, є самотніми чи одинокими. До речі, дякую Анастасії Марків за це відео.
Ви когось чекаєте? Ні, я одна.
Воно реально як промінці підтримки для дівчат, які не бажають мати стосунків або поки що їх ще не завели. Можливо, вони не мають за мету знайти чоловіка лише для того, щоб почуватися повноцінною. Отже, божевільною котятницею клеймують жінку, яка нібито поводиться не так, як зручно чоловікам. Типу відповідаєш не так, як від тебе очікують, надто різка або цінуєш свої кордони, то іди до котів, кому ти будеш потрібна. Або коли ти 20-річна нібито перебираєш чоловіками, то в 30 ти сидиш з котами і п'єш вино. До речі, для багатьох жінок таке дозвілля є реально ідеальним. Нічого зайвого. Сьогодні цей троп божевільної котятниці ми можемо зустріти в багатьох мультиках, фільмах та навіть рекламі.
Yum, yum time. Everybody's gonna get some. Mommy's got your milk right. Oh, look, just like milk. You won't know the difference. Almost ready. Oh, yummy, yummy. Doesn't that look good? Nice kitty. Kitty. Uh-oh.
Got milk?
Але звідки цей стереотип взагалі взявся? Коли він точно виник у західних суспільствах, важко прослідкувати. Скандинавська богиня Фрея їде в колісниці, в якій запряжені кішки. Єгипетський культ кішок дивує своїм розмахом. Напівкішка, напівжінка Бастет була богинею домашнього господарства та жіночих таємниць. Китайська богиня кішка Лі Шоу була символом родючості. До середньовічної епохи для Cat Ladies справи йшли добре. Згодом з'явилася Римсько-Католицька церква. Вона намагалася позбавити світ від нехристиянських богів. Інші божества, окрім Святої Трійці, були клеймовані та перейменовані як злі. Гірше того, коти здобули репутацію прислужників сатани. У 1232 році папа Григорій, людина, яка любила мучити людей, щоб отримати інформацію, Написав листа німецькому королю Генріху VII, описавши ритуал сатаністів, нібито у якому адепти цілували задню частину статуї чарівного кота. Згодом у 1486 році з'явилася нині сумнозвісна відома книга «Молот відьом». Генріх Крамер, який написав її, надихнувся після того, як його примусили покинути свою єпархію. Його погляди на викорінювання відьом були настільки радикальними, що навіть інші католики не могли їх підтримати. Проте це не завадило його книжці знайти прихильників. На той час, коли в Англії спалили першу відьму у 1566 році, звали її Агнес Вотерхаус, той факт, що в неї, як повідомляється, був вбивчий кровоп'ючий кіт на ім'я Сатана, видавався дуже правдоподібним. Через століття по тому демонічні, спраглі до влади коти залишалися головною темою судів над відьмами в Салемі. Коли сумнозвісні судилища над відьмами були визнані серйозною судовою помилкою, самотні жінки з котами раптово перетворилися в очах громадськості із лякаючих фігур відьомських, демонічних на нещасних старих дів, яких варто жаліти. Самотні жінки того часу вважалися невдахами, не маючи доступу до роботи. Незаміжні жінки були змушені залежати від працюючих родичів. І Кет Леді стала фігурою для насмішок. Ця картина 1789 року «Старі діви на похороні кота» є чудовим зразком риторики того часу. Це говорить нам, що якщо у вас немає чоловіка та дітей, то ви втрачаєте будь-яке почуття пристойності. До вікторіанської епохи близькі відносини між самотніми жінками та котами були прийняті як неминуча соціальна норма. У 1880 році Денді Кур'єр повідомляє: немає нічого дивного в тому, що стара діва вибрала в якості домашнього улюбленця або компаньйона кота. Самотність не є притаманною людській природі. І бідолашна самка, що закривається на безрадісному горищі, самотньо замислюючись над своїми змарнованими надіями, природно зосереджує свою прихильність до деяких нижчих тварин. Однак погляд на старих дів як на нешкідливих не тривав довго. На початку ХХ століття, коли жінки все ближче наближалися до отримання права голосу, коти стали стандартною частиною пропаганди проти жіночого виборчого права. Це слугувало двом цілям. По-перше, зображення суфражисток у вигляді кішок було способом принизити жінок до статусу несуттєвих нікчемних тварин. Голосувати хоче жінка, яка є самотньою та ненавидить чоловіків. Взагалі існував так званий гендерний поділ домашніх тварин. Собаки є чоловічими, а кішки жіночими. Також використовували і листівки проти виборчого права, на яких були зображені незграбні і слабкі чоловіки з дітьми, яких дружини жорстоко залишили вдома для того, щоб йти голосувати. Це відображало сцену загроз для традиційного сімейного устрою, приреченості будинку, який потребує жіночої турботи та уваги. Суспільні настрої підігрівалися, адже суфражистки боролися із поліцейським насильством. Їх часто ув'язнювали і багато хто чинив опір. Тюремники примушували жінок їсти, використовуючи пристосування для годування зі сталі, які завдавали шкоду здоров'ю та навіть життю. Не бажаючи створити групу мучеників із числа суфражисток, британський уряд відповів ухваленням закону про в'язнів 1913 року, який тимчасово звільняв ув'язнених до одужання або смерті вдома, а потім повторно заарештовував їх, якщо вони одужували. Намір був звільнити уряд від відповідальності за поранення та смерть суфражисток. Цей акт став широко відомий як закон про кота та мишку, тому що уряд ніби грався зі своєю жіночою здобиччю, як кіт грається з мишкою. Жінок намагалися принизити асоціацією їх із кішками. Якщо вона бореться за свої права, значить, вона буде самотньою і нікому не потрібною. І лише кішки зможуть її втішити. За понад 100 років цей наратив все ще часто вживається. Але трохи в іншому сенсі. У Великій Британії лише у 1925 році законодавчо визнали право матері на свою дитину. Але що з божевільною котятницею? Айконік поетеса Сильвія Плат у 1956 році написала вірш про стару Еллу Мейсон та її 11 котів. Описують її нібито діти, які одного разу пробралися у її будинок, щоб подивитися, як вона дрімає в оточенні котів, ніби сфінкс, королева котів. Колись вона була модельної зовнішності і дурила голову денді. Але зараз вона лише спінстер, стара діва, яка обросла жиром та полюбляє ром. Цей вірш досліджує теми самотності, старіння та зміни ролі жінки в суспільстві. Тон вірша водночас співчутливий та іронічний, адже Плат підкреслює контраст між колишньою красою та її нинішньою ізольованістю. Також цей вірш відображає ставлення суспільства до жінок, особливо до тих, хто вирішив залишитися незаміжньою та бездітною. Не знаю, чи це правда, але я думаю, що саме цей вірш Плат став чимось таким фундаментально хрестоматійним для подальшого відображення таких Crazy Cat Ladies у поп-культурі. Роман Ентоні Берджеса «Механічний апельсин», який побачив світ у 1962 році, також розповідає про жінку, яка живе в будинку в оточенні 50 чи більше котів. Алекс убиває її, а після того, як його заарештовують, уряд продає всі його речі для того, щоб заплатити за утримання котів. У серії романів Террі Пратчетта «Плаский світ» також відображається любов до котів, як ознака соціальної тривожності. Скажімо, смерть оточує себе котиками, бо її бентежить спілкування з людьми. Це, до речі, також відображає такий художній прийом подачі персонажа, Як такого, кому комфортніше перебувати в оточенні тварин, а не людей. У романі "Піраміди" одна королева Єгипту мала дуже багато котів, але вони всі були блохасті та худі. Гаррі Поттера неможливо не згадати. Пам'ятаєте сквипку Арабеллу Фіг, яку Гаррі не дуже любив, бо його часто залишали у неї Дурслі, коли самі йшли собі тусуватися. Її будинок тхнув капустою, а сама вона, як пише в книзі, недоумкувата. Вона примушувала його дивитися фотографії усіх її котів, які в неї колись були. Сама Роулінг говорила, що причина, чому вона тримає так багато котів, полягає в тому, що місіс Фіг розводить їх для чарівників. Також у неї вдома є нізли, дуже розумні котячі магічні істоти, які відчувають обман. Вона використовує їх як шпигунів. Дядько Волдеморта Морфін Гонт міг вважатися божевільним змієлюбом. Він ставиться до своєї домашньої змії з більшою прихильністю, ніж до своєї сестри, і прибиває одну з її мертвих шкір до дверей, щоб відлякувати людей. Та й сам Волдеморт дуже любить Наджіні, єдину істоту, до якої він проявляє таку ніжність. Це й не дивно, адже вона свого часу його вигодувала. Вони доїли змію. Лол. Долорес Амбридж, у якої взагалі патронус – це котик, її не показують такою, яка живе з котами, але на стінах її кабінету є дуже багато котиків у тарілочках. Вона любила все в'язане, ніжне, рожеве і все в цьому дусі. І, звісно ж, її любов до котиків виступає дисонансом із її жахливою особистістю. Вона не має дітей і ненавидить їх. У серії новел страшилок для підлітків «Опівнічна бібліотека» згадується Кет Лейді, міс Тібальт, дивна стара жінка, яка піклується про багатьох котів. Подейкують, нібито вона вбиває дітей і перетирає їх на корм для котів. Головна героїня Хлоя з'ясовує, що правда є менш страшною, але все одно дуже бентежною. Коти Тібальт насправді діти, яких вона перетворює на котячих і залишає собі. Також колись я бачила епізод CSI «Кіт у колисці», де вбиту божевільну котятницю знаходять частково з'їденою своїми котами. До речі, такий самий вайбік також має жіночка із фільму «Сам удома 2». Вона травмована життям і не має куди піти. Ханна Монтана, зустрівши негатив соціуму, коли вона розкриває свою особистість, вирішила сидіти вдома в оточенні котів. У серіалі «Офіс» Анджела, яка з перших серій подається як феміністка, але все далі вона чомусь проявляє свою внутрішню мізогінію, є котячою леді. Вона обожнює своїх котів, дбає про них та навіть іноді вилизує їхню шерсть. Вона спостерігає за ними прямо з офісу. До речі, вона ніколи не приховує своїх почуттів, є дуже прямолінійною, за що її дуже не люблять. Ну і куди ж без Crazy Cat Lady із Сімпсонів?
Колись вона була успішною лікаркою та юристкою.
Поки приблизно у віці 32 років не зазнала вигорання. Вона почала вживати алкоголь і шукала розради у своїх котах. У одній із серій вона зустрічає Crazy Dog чоловіка, і вони закохуються. У Футурамі також є Crazy Cat Lady Хетті Макдугал, яка носить кота із собою і називає все, що їй невідомо, дивними неіснуючими словами. Губка Боб в одній із серій теж почав захоплюватися равликами І постійно приймав додому все нових і нових равликів, перетворивши дім на хаос. У Ріку і Морті показали трейлер до фільму, який написав і зняв Джері Сміт у іншому всесвіті. Пародія на Weekend at Bernie's із сюжетом про стару жінку, яка має багато котів. Вона помирає, але її коти вирішили пересувати її мертве тіло, щоб здавалося, ніби вона жива і має насичене життя. У третій грі The Sims перебільшують цей троп із персонажем Хетті Лайонсхарт, яка живе сама в будинку, схожому на халупу, разом із чотирма котами. Мало того, вона має божевільні, гідрофобні та злі риси, одягається в дивний одяг і навіть схожа на кота.
У своєму SNL-скетчі Кейт МакКіннон та Шарліз Терон втілили образи ось таких котятниць, які рекламують притулок для тварин.
У своєму новому кліпі Аріана Гранде демонструє нам відсилочку до жінки-кішки із фільму «Бетмен повертається» у виконанні неперевершеної Мішель Пфайфер. Героїня Аріани живе у схожій за стилем квартирі і намагається причарувати мера, напоївши його любовним зіллям. Аріана подана як дуже гаряча та гарна, в той час як Селіна Кайл на перших хвилинах фільму нам подається як незграбна, соціально тривожна та дуже сумна. Її квартира має в собі елементи ніжного декору, багато іграшок, які вказують на її інфантильність. До речі, згодом вона від них позбувається. Також там є різне приладдя для вишивання. На стіні у неї неонові літери «Hello there». Деякі з них вона розбиває після перетворення, і там тепер пише «Hell here». Коли коти оживляють Селіну, вона набуває нової особистості, яка п'є молоко, прагне грабувати та мстити. Жінок вона захищає, а костюм, який вона пошила в пориві манії, дійсно став джерелом натхнення для костюму Аріани Гранде.
Також Аріана повторює це iconic вмивання. А ще тут є відсилочка до кота в чоботях зі Шрека.
Троп Crazy Cat Lady стигматизує жіночих персонажів. Це розширення традиційної негативної характеристики так званої старої діви. Особливо підкреслюється, що коти у неї є ніби заміною дітей, яких вона так і не народила, нібито відмовилась чи втратила свій шанс. Божевільність таких людей, не лише жінок, в реальному житті також пов'язують із захворюванням токсоплазмозом, яке спричиняється токсоплазмою. Зараження відбувається при вживанні м'ясних продуктів та яєць, які були неналежним чином термічно оброблені. Також інфікування пов'язують із контактом з котячими екскрементами. Захворювання вражає центральну нервову систему і спричиняє ряд ускладнень. Накопичення вдома тварин є реальною ознакою психічних проблем. Але це не завжди про жінок, тому що будь-якої статі та гендеру люди можуть цим страждати. Сьогодні скажена котятниця відображається в ряді мерчу та товарів. Також існує Cat Convention, який об'єднує людей з усього світу, Обійняти свою внутрішню кішку. Ви можете купити собі іграшку шаленої котятниці всього лише за 16 доларів з копійками. У наборі йдуть 6 котиків, а на ній сидить ще один. Мені здається, це якось замало котів. У неї дуже дивний вираз обличчя, а одягнута вона в домашній халат. На жаль, жодному феміністичному онлайн-дискурсу не вдалося позбавити поп-культуру від сексистських стереотипів. І цей не є виключенням. Я думаю, в сучасних умовах ми можемо вивчити історію цього стереотипу і зрозуміти, що жінка та кішка – це істоти, які символізують мудрість та могутність. Тому не дивно, що його стигматизували та боялися. В коментарях чекаю вашої думки щодо цього стереотипу. Чи говорили колись вам, що ви будете сама з котами, тому що ви були незручною? Дякую, що були зі мною. Чекаю від вас лайк та підписку, а також переходьте в мої тіктоки та інстаграм.